Чи в тебе місце для Ісуса є? Над цим подумай, друже мій, тепер ти. Що, хто, що тобі користі, що хтось живе, коли ти особисто можеш вмерти? Піти у небуття? Ні-ні. У цілу вічність. Це жахлива правда, але ти можеш вибрати життя, <clears throat> вибрати життя і в ньому залишитися назавжди. Лиш двері свого серця відчини отому немовлятові Христові. Він увійде, народиться у нім, і в небі зіронька засяє нова. Так як колись, так як у давнину, звершиться чудо, наче в Вифлеємі, і ангели співатимуть хвалу про Божу славу на землі і на небі. Було колись ішов у світ Христос, а люди про земне все дбали, і світло із людських осель лилось, але дверей йому не відчиняли. І ось прийшла пора, родився Христос. В убогих яслах, кам'яній пещері, а Вифлеєм розбагатів, згордився і не відкрив в своїх оселях двері. Христос стоїть біля дверей душі і стукає, йому родитись треба. Тоді в тиші людського серця, в тиші людського серця і тоді відродиться душа для слави неба, для вічного життя на небесах, для мирного, щасливого, земного співатимуть і буде славитись в людських серцях ім'я Ісуса, Господа Святого. Слава Богу!